Тема нашої сьогодні зустрічі називається Three Amigos Meeting – конструктивна зустріч для досягнення спільної мети. А, дуже гарна картинка, мені вона сподобалась через те, що дуже чітко на ній зображений тестувальник. Ну, бізнес-аналітик теж такий нічого, але то хай кожен вирішить із свого досвіду, скільки бізнес-аналітиків вони зустрічали. Про що сьогодні буде е, наша розмова? Так, значить, е, я думаю, кожен із вас хоч раз у своїй кар'єрі, але зустрічався із такою ситуацією, коли е, тестувальник знаходить баг, починається його обговорення із розробником, але розробник так не вважає і наполягає на тому, що те, що було знайдено, зовсім не баг, оскільки таких вимог до е, створеного функціоналу ніхто не ставив, ніде вони не були ні прописані, ні проговорені, але завдяки питливому уму е, к'ю ей було знайдено таке, така була знайдена певна поведінка, яка була інтерпретована е, ним як баг. Далі дискусія переростає в сварку з елементами бійки та взаємних образ. Е, не кожен раз це з бійкою, але буває по-всякому. Що ж стало причиною такої ситуації? Зазвичай вимоги були недостатньо чітко сформульовані, або девелопер чи тестувальник неправильно їх зрозуміли та інтерпретували. Або навпаки, що буває вкрай, вкрай, вкрай рідко, інформації було забагато і потрібне просто потонуло і неважливому, і не було вчасно ідентифіковане. Традиційно схема роботи виглядає так. Бізнес-аналітик визначає, які фічі мають бути створені, розробник цю фічу створює, тестувальник виявляє дефекти у роботі попередніх двох діячів. Здається, що це все просто і зрозуміло, але і що тут може піти не так? Але ми знову і знову зустрічаємося з ситуацією, коли у нас е, спринт уже стартанув, а нові тікети на розробку все з'являються і з'являються. Це призводить до хаосу в процесі реалізації спринта, а все це базується на одному простому підґрунті – погано пропрацьовані вимоги напередодні.
Е, Людство вже от не перший десяток років б'ється над тим, як уникнути цієї ситуації, але е, війна триває, наскільки ви, я думаю, знаєте. І сьогодні я хочу проговорити про один із способів, як уникнути такої ситуації, придуманий все ж таки певною частиною людства у останні роки. І називається він Three Amigos Meeting. Е, зазвичай використання його е, панує у такому середовищі, як гнучка розробка або не проти ночі буде згаданий Agile. І е, найчастіше він, е, даний метод, застосовується у ньому. Е, значить, які е, моменти слід згадати наперед? По-перше, е, в процесі тексту мого і у слайдах буде згадуватись бізнес-аналітик. Це не є, скажімо так, стовідсотково обов'язковий параметр. Замість бізнес-аналітика може бути і, наприклад, project manager чи інша якась, чи product owner. Люди, якщо у вас немає в команді бізнес-аналітика. Тому, якщо ви будете пробувати приміряти цю схему на свою команду і зразу зіткнетеся з тим, що в нас нема B A, а отже, це нам не підходить, не спішіть із своїми висновками. Отже, Three Amigos є неформальна зустріч трьох ключових ролей у Agile розробці, яка спрямована на те, щоб налагодити співну спіль, плідну співпрацю у процесі цієї розробки. А саме це бізнес-аналітик, це розробник, він же в простонароді девелопер, та тестувальник, він же Q A. Е, ну, про бізнес-аналітика пам'ятаємо, сюди можемо підставити когось іншого. Дана зустріч є спрямована на досягнення стану, коли команда правильно та повністю розуміє user story, які представлені до розробки і мають постати у вигляді фіч у тому чи іншому спринті, який чекає на команду. Які ж проблеми може вирішити ця зустріч? Ну, е, ага, крок назад. Three Amigos Meeting. Що таке three, я думаю, зрозуміло, тому що їх троє. Amigos з іспанської – це дружбани, приятелі, ну і meeting, meeting є meeting. Значить, які проблеми ми можемо вирішити із допомогою цієї, назвемо її, техніки?
Наприклад, знову ж е, можемо навести три е, досить життєві ситуації із існування команди розробки. На етапі тестування виникло багато питань через необхідність уточнити вимоги. Це призвело до гучни, до відчутних пауз в тестуванні та втраті часу на кларифікацію того чи іншого питання. Це найбільше болить Q A, коли до нас потрапляє якась е, фіча, е, і треба спробувати зрозуміти, а що воно, до чого і куди. Документації нема або вона досить фрагментарна і обмежена, і фактично більше часу йде, а якщо ще й е, девелопер не був присутній на моїй презентації, яка присвячена е, правильному коментуванню в процесі розробки, то фіча прийшла ще й без коментів. І Q A витрачає більше часу фактично на те, щоб зв'язатися із відповідальними особами та вибити із них необхідну інформацію, ніж на сам процес тестування, що є неприйнятним, оскільки затягує час <clears throat> розробки і <clears throat> робить його <clears throat> менш продуктивним. Перепрошую. Друга ситуація є майже фантастична, але кум брата троюрідної тітки мого діда по маминій лінії казав, що таке один раз бачив, коли тестування а, м, зіткнулося із проблемами через те, що документація була настільки велика і деталізована, що довше її читали, ніж, власне, потім тестували ту фічу, яка була в цих документах описана. Знову ж таки, не буду стверджувати, що таке дійсно було, але старі люди кажуть. Ну і третій випадок – це про те, що під час прийомочного тестування вилізли баги. І цих баг можна було б уникнути, якби перед тим, як братися за роботу, гіпотетична конкретна user story була гарно обговорена тими, хто буде над нею працювати. Ось три такі, можна сказати, з е, погляду Q A проблемні е, моменти може допомогти вирішити Three Amigos Meeting. Поговоримо про тих, хто бере участь, а отже про самих амігосів. Пам'ятаємо, бачимо B A, думаємо, той, хто у вас в команді його е, заміняє. Отже, бізнес-аналітик відповідає за збір та документування вимог, що надійшли від замовника, презентує на зустрічі уже сформовані user story та пояснює, яка їх цінність з точки зору бізнесу. На випадок, якщо хтось не знає, не зустрічався з тим, що таке user story, то це є короткий опис того, так би мовити, що ми збираємось робити. В описі має бути відповідь на три питання. Відповідь на такі питання: короткий контекст, потім я, хто є я, чого я хочу і яка в цьому буде бізнес-вигода для того, щоб. Тобто, умовно, я м, користувач, хочу бачити на логін сторінці кнопку Remind Password на випадок, якщо я загубив свій пароль і хочу його відновити. Ну, тут все просто і зрозуміло. От з такими готовими user story щодо конкретних фіч повинен прийти бізнес-аналітик на нашу здибанку. Е, окрім того, бізнес-аналітик повинен забезпечити, щоб кожна сторька була чітко визначена, а критерії прийняття, вони ж acceptance criteria, зрозумілі кожному учаснику процесу. Значить, забігаючи наперед, ми маємо зазначити, що одна з головних завдань зустрічі трьох аміго є визначити чіткі acceptance criteria, тобто список вимог, звірившись із яким в кінці ми можемо сказати, так, те, що було зроблено, це те, що ми хотіли, чи хоча б наближено на нього схоже. І бізнес-аналітик враховує зворотній зв'язок та вносить зміни, які надійшли від інших членів зібрання щодо того, що він їм озвучив. Далі, розробник, він же девелопер, відповідає за реалізацію user story, тому для нього надважливо дуже чітко зрозуміти суть завдання, яке буде на нього покладене. Його завдання – ознайомити з user story і озвучити свої запитання у випадку, якщо вони в нього з'явилися, до того, як це буде реалізовано. В процесі зустрічі він дає свій фідбек на технічну документацію і user story, які він прочитав ще до зустрічі, оскільки вони йому були надані ще до того, і він мав час підготуватися. Розробник також пропонує альтернативні підходи, які можуть покращити реалізацію. Тобто е, сказати, що, наприклад, е, тут м, та кнопочка нам може бути взагалі не потрібна, тут краще зробити по-іншому, або е, розширити е, заявлений е, функціонал. Тестувальник, він же Q A, Відповідальний за те, щоб user story відповідали прийнятим на проєкті стандартам якості. Тобто, щоб user story не були написані на примітивному рівні, а були достатньо ґрунтовно описані, сформульовані і оформлені. На зустрічі він теж надає свій фідбек і е, формулює стратегію тестування кожної конкретної user story. Тестувальник забезпечує те, щоб озвучені критерії можна було протестувати та враховані всі можливі тестові сценарії. Тобто він повинен е, після того, як перед зустріччю опрацював критерії, сказати: ми це зможемо протестувати, ми це зможемо, якщо в нас буде оце, тобто врахуйте, що нам потрібен буде, наприклад, там sandbox, якщо ми хочемо тестувати е, цю чи іншу платіжну систему і так далі, і тому подібне. Щоб коли не тоді, коли від е, таска від девелопера потрапить до Q A, несподівано визначиться, виявиться, що в нас немає можливості там, наприклад, тестувати PayPal е, на території України, а щоб це ми взнали ще до того, і відповідні люди почали готуватися до е, того, що це нам знадобиться, уже заздалегідь. Ну і е, з сторони Q A визначаються, чи є завдання, які потрібно виконати перед тестуванням функціоналу, е, всі у наявності. Те, що я фактично перед цим і сказав. І от, коли ми вже визначились із тим, хто піде на цей мітинг, ми переходимо до того, як саме він відбувається. Перше і найважливіше, Three Amigos зустріч має відбуватися у вузькому колі е, людей, тобто три згаданих особи. Але іноді за необхідності сюди можуть залучати і інших е, членів команди, е, експертна думка яких може бути важлива і озвучити її може тільки він. Там девопса, наприклад. Е, друге, е, те, що говорить, наприклад, Q A на цій зустрічі, не є виключно думкою конкретної людини. Перед тим, якщо у вас діє команда, ці acceptance, майбутні acceptance criteria і user story перед тим повинні бути обговорені в команді, щоб Q A ніс думку команди про те, що вони думають стосовно даних майбутніх фіч, які підуть у розробку. Ну і е, третє, найважливіше, всі повинні прийти на зустріч підготовленими, оскільки одною з умов є те, що зустріч є коротка, тобто не більше бажано однієї години. Щоб не виявилось, що хтось прийшов і тільки перший раз побачив ту чи іншу user story. Ну, в чистих-чистих варіантах цього всього бажано, щоб user story, яка буде обговорюватись в процесі зустрічі, була взагалі одна, або кілька, але пов'язаних між собою і манюсіньких, щоб зустріч не затягувалась і е, все в процесі тут відбувалося швидко. Ну, але тут я вже думаю, як пощастить. Далі. Е, як я вже казав, зустріч проводиться перед спринтом, і то не в кінці попереднього, в останній день попереднього, перед початком наступного. Ні. Бажано в ідеалі проводити таку зустріч за один-два спринти до того, коли ви безпосередньо розпочнете впровадження тієї user story, яка була обговорена на мітингу, для того, щоб е, зуміти розібратися і мати час підготуватися. Зрозуміло, що вимога така для більшості проєктів виглядає захмарною, оскільки це вже смердить довготривалим плануванням, яке мало де можливе, але е, бажано, бажано робити це до хоча б за кілька днів до того, як е, розпочнеться новий е, спринт. Так, е, значить, безпосередньо на зустрічі. Тут на даному слайді у нас представлена проста версія, як пояснити, як відбувається процес. На наступному буде складна, е, тому краще зрозуміти вже усе з простої, бо е, там багато тексту. Отож, е, після того, як провели planning і визначились, що та чи інша user story йде у нас в розробку, проводимо Three Amigos. Зібравшись на зустрічі, бізнес-аналітик представляє user story, а розробник і тестувальник надають свої фідбеки. Нагадую, вони її побачили ще до зустрічі. І кажуть, розробник каже, це можливо, але е, це можливо, але отут би врахувати ще певні моменти. Ну і ж подібну риторику веде і тестувальник, питаючи, а чи врахували ми можливість, що юзер, наприклад, схоче купувати як guest, а чи надамо ми йому таку можливість, що, наприклад, не було згадано у самій user story.
І тому подібні моменти. Йде процес живого обговорення. Команда обговорює будь-які проблеми, які, на їхню думку, повинні виникнути у процесі імплементації обраної user story, та визначає остаточні acceptance criteria. Виконання цього гарантує, що всі учасники однаково зрозуміли завдання, однаково зрозуміли параметри майбутнього функціоналу. Все це зменшить можливість непорозуміння та необхідність переробок. Тобто в трьох людей сформувалося єдине бачення на проблему, яку вони спільно планують вирішити і імплементувати у формі тої чи іншої фічі. Що стосується документації, яка повинна постати в результаті цього зібрання, то приблизно вона може виглядатиме як наступна схема. Тобто у нас є user story. Цю user story ми розбиваємо на acceptance критерії, тобто повернемось до тої user story, яку я озвучив кілька хвилин назад. Тобто ми хочемо мати на логін сторінці uh, remind my password, remind button. І в нас, відповідно, формується критерія. Така-то кнопка з такими-то параметрами зображена в тому-то кутку сторінки. При другий acceptance критерія. При натисканні на цю кнопку відбувається перехід на наступну, на, на іншу сторінку. І один, два, три, скільки треба, цих критерій виписується. Потім Q A до кожної з цих критерій пропонує тести, як він буде це перевіряти. Обговоривши і представивши всі ці моменти, люди е, доходять спільної думки про і, і створюють для себе спільне бачення проблеми і проблем, які можуть стати на заваді до її вирішення. Ну і розширена версія. Тут кроків уже ми маємо дев'ять. Е, Воно тут більш деталізовано і більш ідеалізовано під ідеальний agile процес. Я думаю, не, ми не будемо то все зачитувати і у пресі. Воно те саме, просто більш деталізовано для того, щоб ви при бажанні могли то а, дізнатися із е, даної е, презентації, яка буде опублікована.
Для чого це все робиться? Тобто, які переваги ми отримаємо після того, як все це зреалізуємо? Перш за все, зустріч покращує співпрацю та спілкування між членами команди, що є дуже важливо, оскільки якщо люди однаково, скажімо так, на одній хвилі, їхня робота буде кращою. Така зустріч допоможе гарантувати, що історія користувача, тобто user story, чітко є визначена, а критерії прийняття зрозумілі та доступні для перевірки. На майбутньому пленінгу витрачається менше часу, щоб зрозуміти нові фічі, оскільки обговорення вже відбулося. Всі acceptance критерії встановлені. Тест-кейси пишуться набагато простіше, якщо є acceptance критерія, повірте моєму досвіду. Команда швидше може зрозуміти, наприклад, що певна фіча не може бути реалізована, або вона не потрібна, або взагалі лишня. І е, не треба взагалі за неї братися, чим буде зекономлено час, зусилля, фінанси. Ну і, е, як свідчить практика, кількість непорозумінь і необхідності в додаткових мітингах, щоб уточнити певні моменти, значно зменшується. Це е, що призводить до меншої кількості заведених невалідних, зокрема, тікетів е, через непорозуміння. Ну і, само собою, кількість баг теж повинна стати меншою. Ну і в результаті все це покращить наш продукт через те, що всі можливі сценарії будуть охоплені. Як висновок, зустріч Three Amigos гарантує повне та правильне розуміння командою User Story. Зустріч покращує співпрацю та спілкування, зменшує кількість непорозумінь, переробок, покращує якість. Зі, зіштовхування двох ідей народжується третя краще. На завершення хочу додати, що мав щастя бути залученим у подібний процес. У мене був проект, де така штука практикувалася. Зрозуміло, що то не було так все райдужно і на сто відсотків гарно. Ну, починаючи вже з того, що Three Amigos у нас проводився на другий день спринта, після того, як спринт уже стартував чомусь. І в ході нього на зустріч приходив пі ем, бізнес-аналітик. Ну, нас, правда, четверо переважно було, хоча зустріч і далі називалась Three Amigos Party, тому що P M то ходив, то не ходив. Але суть полягала в тому, бізнес-аналітик представляв нам user story. Фіча зазвичай була яка доволі проста, тобто це не ми не обговорювали там checkout, впровадження checkout у на магазині. Це було щось простіше і приземленіше. Представлялося знову ж таки кілька user story, вона не була одна, але вони були зазвичай маленькі і прості. І е, ми накидували дуже швидко, накидували список acceptance criteria, із якого я потім робив тести, едітав тест-кейси, зокрема регресію, і це надавало, скажімо так, процесу певної плановості, плавності, тому що я знав, що от у мене завтра Three Amigos, там мені перед тим ще я отримав е, ці критерії, я прикинув собі, е, які тести мені будуть потрібні, е, склав невеликий список, там ми обговорювали, казали, можливо, неможливо, і в результаті на виході, коли вже трапляв мене на тестування, я просто відкривав в Confluence необхідний документ з результатами цього Three Amigos Party, і, що важливо, що в процесі обговорення бізнес-аналітик додавав у Confluence тіпи, що той запропонував те, ми, ми це підтвердили, ми вирішили зробити отак. І потім, навіть якщо я забув, тому що це могло стати там та фіча, коли вже вона до мене доходила, я відкривав, дивився і мав для себе дуже і дуже цінну інформацію. Одним словом, не було оцього процесу, коли кожен робить е, свій шматок роботи, але робить це на самоті, не враховуючи думку інших, і е, так, як він це зрозумів. Бажаю вам придивитися до Three Amigos як до інструменту, можливо, взяти його повністю, можливо, частинами, але зрозуміти основну його суть, що завдання, яке обговорене все кома- всією командою ще до того, як е, команда візьметься його виконувати, має більше шансів на успіх, ніж коли е, цього не відбулося. На цьому я завершую. Дякую.